Шановні колеги, закінчилося засідання Ради національної безпеки та оборони. За підсумками наради маємо...
дванадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони України за участю керівників депутатських груп та фракцій, на якому було розглянуто питання про додаткові заходи щодо мирного врегулювання, нормалізації ситуації та зміцнення безпеки в окремих районах Донецької та Луганської областей та з, з, з виконання Мінських домовленостей. Україна неухильно виконує Мінські домовленості, але в свою чергу вимагає підтвердженого незалежними міжнародними спостерігачами виконання цих домовленостей іншою стороною. З метою виконання Україною взятих на себе відповідно до Мінських домовленостей від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року та від дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року зобов'язань, що було підтверджені Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй від сімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, Радою національної безпеки і оборони України було підтримано рішення про визначення меж окремих районів, де запроваджується особливий порядок місцевого самоврядування відповідно до закону України про особливий порядок місцевого самоврядування на території окремих районів Донецької і Луганської областей по лінії розмежування, визначеної Мінськими домовленостями від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Для реалізації цього рішення буде прийнято відповідну постанову Верховної Ради України та внесено зміни до зазначеного закону України. Особливий порядок місцевого самоврядування не буде запроваджуватись на територіях, які були захоплені бойовиками вже після підписання Мінських домовленостей дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, а також у всіх населених пунктах вздовж лінії розмежування, які контролюються українською стороною. Водночас, враховуючи високу ймовірність відновлення російсько-терористичними угрупованнями широкомасштабної агресії, постійно триваючі провокації бойовиків, Рада національної безпеки і оборони України запровадила комплекс заходів з посилення оборонних і безпекових спроможностей України. Зокрема, передбачено більш ефективне використання потенціалу оборонно-промислового комплексу України, прискорення інженерного обладнання рубежів оборони, забезпечення Збройних сил України та інших військових формувань новим озброєнням та воєнною технікою тощо. Дякую за увагу.
Дякую.